Вітаю вас на каналі Школа Літерки. Мене звати Дар'я Васильівна. Привіт, мої маленькі розумнички! Сьогодні ми з вами відправимося туди, де дуже спекотне сонце, золоті піски і високі горби пустелі. Там живе добрий і дуже працьовитий верблюд на ім'я Василько. Але з ним трапилася пригода. Хочете почути, що сталося? Тоді вмощуйтеся зручніше, час казки.
Жив собі у пустелі верблюд Василько. Щоранку він носив воду для своїх друзів, пташок, квітів і маленького ящерчика. Але одного дня, коли він прийшов до свого колодязя, побачив порожнечу. Води не було зовсім. Ой, вода зникла! Без води ніхто не зможе жити, засмутився Василько. Він пішов шукати, де ж поділася вода. Йшов, йшов і почув легеньке ву. Що це за звук? Здивувався верблюд. Ву. Вітер. Вітер прошепотів. Я знаю, де твоя вода, Василько. Але щоб її знайти, тобі треба вгадати, який звук сьогодні чарівний. Василько прислухався. Василько, вода, вітер. О, В! Це наш новий звук В. М'який, лагідний, як подих вітру.
Який звук розпізнав верблюд Василько? Вірно, це звук В. А звук В позначається літерою В. Ось з'явилася велика В і маленька. Давайте визначимо, а чи можна проспівати цей звук? Спробуємо. В, В, В. Ні, проспівати його не можна. Значить, це приголосний звук, і він позначається синім кольором. А тепер давайте допоможемо Василькові знайти, де в словах ховається звук В. Якщо ви почуєте його, швидко плескайте в долоні. Ну що, готові? Почнемо. Верблюд. Верблюд. Ви чули там звук В? В слові верблюд.
Так, на початку слова. Вірно, перший звук ми зловили. Вода. Вода. Ви чуєте там звук В в слові вода? Вірно, на початку слова. Яблуко. Яблуко. Є там звук В? Немає. Значить, ми не плескаємо в долоньки. Конверт. Конверт. Ви почули там звук В в слові конверт? Вірно, всередині слова. Вовк. Вовк. Ви чуєте там звук В в слові вовк? Так, на початку слова і всередині аж дві В. Рукавиця. Рукавиця. Ви почули В в слові рукавиця? Є там В? Вірно, всередині слова. Молодці. Морква. Морква. Ви чуєте В в слові морква? Вірно, всередині слова. Чудово! Ви справжні шукачі звуку В. Відкриємо букварик Літерка на сторінці з літерою В. Верблюд зможе швидше знайти воду, якщо ми допоможемо йому розпізнати знаки, які будуть з'являтися на рослинах і пірамідах. Кожен правильно прочитаний склад – це крапля води для нашого верблюда. Давайте ми правильно прочитаємо склади. Ва, во, ву, ви, ві, ве. Молодці! Кожен склад – це немов чарівна крапля, і рослинки ожили. А тепер давайте прочитаємо склади на пірамідках, щоб з'явилися струмочки. Ав, ов, ув, ив, ів, ев. Молодці! З'явилися струмочки води. Здається, вода повертається. Чудова робота!
Дивіться, левеня загубив дорогу до джерела з водою. На каменях були знаки, але вони зникли, і він тепер не знає, куди йти. Давайте прочитаємо підказки для того, щоб правильну дорогу підказати нашому левеняткові. Подивіться, з'явилася перша підказка на першому камінчику. Прочитаємо слово. Перший склад. Мо, ва. Мова. Вірно. А ось і друга підказка. Прочитаємо її. Но, ва. Нова. Вірно. Наступна підказка. Со, ва. Сова. Вірно. Рухаємося далі. Ві, к, но. Вікно. Молодці. І остання підказка. Но, ви, на. Новина. Молодці! Ви допомогли левеняткові знайти дорогу до джерела з водою. Сова побачила, як ми разом із верблюдом допомогли левеняткові знайти дорогу, і їй тепер теж потрібна допомога. Її речення розсипалися, і вона тепер не може навчити маленьких пташенят читати. Давайте ми їй допоможемо. Подивіться, ось з'явилося перше речення. Давайте ми його прочитаємо. Со, ва, на, ві, к, ні. Сова на вікні. Сова на вікні. Молодці! Перше речення ми прочитали. Прочитаємо тепер друге. У, ва, ні, ма, ли, на. У Вані малина. У Вані малина. Молодці! Чудова робота!
Сьогодні ви зробили стільки добрих справ, допомогли верблюдові знайти воду, врятували левеня і повернули сові її речення. І головне, познайомилися зі звуком і буквою В. А щоб не пропустити нові казкові пригоди з літерами, підписуйтеся на канал Школа Літерки. А якщо ви хочете вчитися разом з моїм буквариком Літерка, ви можете його замовити в Дірект у мене в Instagram. Посилання закріплене на каналі. До нових зустрічей!